Всі знають, що в Україні є закритий ринок вживаних автомобілів. Середній вік автомобіля в Україні більше 20 років, 21,5 роки, по-моєму. Це є наслідок високих мит, акцизів. Люди не можуть собі дозволити пригнати, розмитнити якісне вживане авто, на що ми маємо тепер багато старих автомобілів. Є наслідком висока ціна на них, висока смертність в ДТП, тому що ці автомобілі морально і технічно застарілі вже. Цю справу треба міняти, і всі знають, що так бути не може. Внаслідок таких заборон і обмежень росте кількість автомобілів на іноземній реєстрації. На сьогоднішній день нам прийшла відповідь на депутатський запит. Ми вперше озвучуємо ці цифри. Це офіційні цифри, я підкреслю. Ми маємо офіційно, лише офіційно 120 тисяч транзитних автомобілів, з них 25 тисяч, які перебувають на території України з порушенням митного законодавства, попросту не їздять на пересічку. Це автомобілі, які офіційні, в транзиті там 5-10 днів. Автомобілі, які ввезені на резидента, увага, 550 тисяч автомобілів. Це офіційно на сьогодні ввезених автомобілів на нерезидента, півмільйона автомобілів. Це те, що нам надала центральна митниця ДФС, тобто які легально можна відслідкувати. Нелегально там ситуація, ну, тяжко порахувати взагалі. І ми, і наша громадська організація, і не тільки наша, ми прагнемо і намагаємося щось в тому плані змінити, щоб все-таки домогтися цивілізованого ринку вживаних авто і доступності для кожного громадянина України.
Було розроблено дуже багато законопроєктів, в тому числі разом із Геннадієм Геннадійовичем Москальом, які були надані у Верховну Раду, які були успішно втоплені самими представниками, нашими політичними елітами. І тому як вони почали создавати, на нашу думку, різні автоєвросили для того, щоб нам зробити якби якусь конкуренцію в цьому. Почали робити різні законопроекти, які нікому не потрібні, про ці 200-300 євро про сплату, які є, на нашу думку, утопічні і корупційні, тому що ніхто це не буде робити і ніхто це не буде приймати, тому що як то все вираховувати і так далі, це нікому нічого не розуміло. Так само <clears throat> видно, як влада використовувала в цьому прикордонну службу, яка на останній раз, коли ми їхали на круг, у листопаді місяці була примінена до нас сила, щоб не пустити на цей маленький круг, щоб нам повністю закрити. Натомість виганяють або в Словаччину, або в Угорщину, де люди питаються розвернутися, да, і їх ще, крім того, ще й штрафують.
А тому я би хотів <clears throat> наголосити на тому, що ці законопроекти, що зараз будуть хлопці представляти і про них говорити, що вони нам дуже потрібні, тому що автомобіль — це, як сказав Діма, це не є розкіш, це є засіб пересування для нас всіх, і він нам всім потрібний, кому для бізнесу, кому для сім'ї і так далі, тому подобне.
Коли ми почали займатися цією всією проблемою автомобілів іноземної реєстрації, ми зрозуміли, як вже було сказано, що це не є проблема суто от є автомобілі іноземної реєстрації, і люди на них їздять, бо просто їм подобається кататися в Словаччину, в Польщу. Так. Це є проблема з ринком вживаних автомобілів, який в нас є абсолютно зарегульованим, скажімо так. Тобто у ньому існує стільки обмежень, що людина просто-напросто не може собі вести автомобіль прозоро, не може його розмитнити, не може його поставити на українську реєстрацію. І оці автомобілі — це є наслідок. Відповідно, щоби вирішити проблему як автомобілів іноземної реєстрації, так само і взагалі доступності автомобілів в Україні, нам потрібно сформувати цивілізований ринок автомобілів в Україні. Тобто нам потрібно, щоб людина, громадянин України, могла спокійно імпортувати вживаний автомобіль з-за кордону, його розмитнити за доступні кошти, без будь-яких обмежень, поставити на українську реєстрацію і вільно ним розпоряджатися. Тобто, щоб вона була власником цього автомобіля і могла з ним здійснювати будь-які дії, які вона забажає. Почали ми оцей весь рух ще з законопроекту 3251, тобто це був такий перший крок, який хоч якось наблизив реалізацію цієї всієї ідеї. Тобто законом 3251 був ми почали рух в плані формування цивілізованого ринку. Тільки проблема в тому, що коли ми під час прийняття цього законопроекту, як, напевно, всі знають, в закон було внесено дуже багато обмежень, правок, які внесли представники так званого автолобі. Відповідно, на початковій стадії це був чудовий законопроект, який дозволяв, ну, фактично кожному громадянину завести автомобіль. Зараз на виході це получився законопроект з обмеженнями. Це обмеження року, це обмеження кількості автомобілів, це обмеження відчуження, що дуже важливо, тому що в людей бувають різні ситуації. Людина, перепрошую, може захворіти, людині може просто попастися неякісний автомобіль, людина може, ну, банально виявитися, що їй не потрібно цього автомобіля, вона його не може протягом року продати, бо якщо вона його продає, вона повинна сплатити ставки акцизу за повними ставками, не зниженими. Відповідно, ми вважаємо, що потрібно продовжувати цей рух на Зниження і лібералізацію законодавства для ввезення автомобілів. Відповідно, законодавча ініціатива номер 5562, яка була нами розроблена і зареєстрована, це є зняття оцих всіх обмежень, які були внесені в законопроект 3251. Тобто ми пропонуємо забрати усі обмеження, які там існують, крім одного, щоб автомобілі не могли імпортуватися з країни-агресора. Коли почалась дія законопроекту 3251, почали видавати свідоцтва про реєстрацію, в яких були вказані незаконні обмеження щодо розпорядження цих автомобілів. Тобто кожен сервісний центр було, по-моєму, до 100 випадків по Україні, де були обмеження незаконні, яких не передбачено законом, але знову ж таки за корупційну складову можна було це обмеження обійти. Тобто законопроект 5562 знімає обмеження, знімає корупційні ризики, створює можливість всім ввести доступний автомобіль. Чим більший вибір людей, тобто людина може поїхати сама по автомобіль, вона може замовити автомобіль в перекупника, вона може купити новий в салоні, вона може купити в офіційного дилера. Має бути вибір. Вибір, здорова конкуренція, вільний ринок, цивілізовані умови. Насправді Євросоюз ніяких вимог щодо екологічних стандартів євро нам не висував. Це все підтверджено офіційними запитами, от як руху активістів «Вільні люди мають авто». Так само у нас є тут кілька запитів від Міністерства інфраструктури. Відповідно, немає жодних підстав, щоб в Україні були обмеження для імпорту вживаних, наголошую, вживаних автомобілів з євростандартом нижче Євро 5. В Європі, як і у всіх цивілізованих країнах, для вживаних автомобілів застосовується лише одне обмеження. Це обмеження щодо технічного стану автомобіля. Тобто, якщо автомобіль, неважливо якого року випуску, неважливо якого класу екологічності, проходить технічний огляд, тобто він є справним і відповідає базовим нормам безпечності керування його експлуатації, відповідно, людина може цей автомобіль ввести, розмитнити і поставити на реєстрацію. А всі екологічні стандарти стосуються виключно нових автомобілів. Відповідно, ініціатива 5561 – це є приведення наших норм в Україні щодо класу екологічності автомобілів до європейських. Тобто для нових автомобілів ми залишаємо існуючі екологічні норми, тобто Євро 5, з 2018 року Євро 6, а для вживаних автомобілів ми замінюємо так звану сертифікацію на проходження технічного огляду.
Ще якщо звернути увагу на Укравтопром, там де Васадзе виготовляє у Запоріжжі ці автомобілі, так він ні один автомобіль, який він виготовляє, там він не є Євро 5.
Максимально там Євро 2, Євро 3, тому що закупляються нові ці мотори, які вони купляють, вони нові, скажімо так, тому що вони зроблені, а стандарти у них старі. Євро 2, Євро 3 – це опелівські мотори, мерседесовські старі мотори, які вони просто крупноузлову зборку роблять, і вони пхають їх туди в автомобілі, і ніякі Євро 5 відповідно там нема.
Когда принимался закон об ужесточении норм, он в три этапа принимался. Сначала Евро-2 в 2005 году, в 2009 году попытались вот эти ужесточенные нормы принять с подачи заместителя Автозаза. И уже в 2012 году от Министерства транспорта был подан законопроект, который был проголосован за фактически один день. Согласование вот этих евронорм происходил в комитете таможенной и налоговой политики. Вот. И кто подписался под этим законопроектом, это был Васадзе, это был Святаш. То есть они сознательно делали эти ужесточения. При этом сознательно говорили о том, что евронормы нужно вводить и для бэушных машин, скажем, мотивируя тем, что так есть в Европе. То есть фактически они сами же себя на данный момент загнали в глухой угол. То есть то, что они сейчас не могут выпускать автомобили Евро 4, Евро 3, это ихняя вина, это они сами же виноваты.
Офіційні цифри, так, 500 тисяч, 550 тисяч автомобілів на тимчасовому ввезенні на нерезидентів, плюс 120 тисяч транзитних автомобілів. Якщо це конвертувати в, тобто, грубо кажучи, це ми отримаємо як мінімум там, грубо 700 тисяч водіїв. Так? В кожного водія є там дружина, брат, сестра. Тобто політики почали розуміти, що це не просто проблема автомобілів, а що це є досить велика електоральна база, яка може бути гарним бонусом для їхніх майбутніх, там, для їхньої політичної кар'єри чи взагалі будь-яких інших маніпуляцій. Саме тому, на жаль, навколо цієї теми про автомобілі іноземної реєстрації зараз йде дуже багато, дуже багато розмов, і дуже багато хто намагається отримати певні бонуси за рахунок цієї проблеми, абсолютно не розуміючи суті проблеми, чому вона виникла і як її можна вирішити. Ну, скажімо так, от уявимо собі випадок, що у вас болить зуб, так? У вас є два варіанти. Перший варіант дешевий – це прийняти обезболююче. Це справді дешево, це швидко, це ефективно. Так, у вас проблема пропаде, ну, там, на певний час. Та, через деякий час ви можете прийняти нову порцію обезболюючого і так далі. Але ця проблема зубу у вас не пропаде. Можна ж піти до стоматолога. Це дорого, Ну, так, при теперішніх реаліях це справді досить дороге задоволення. Але це один раз і повністю вирішить цю проблему. Ви забудете про цей хворий зуб і будете далі жити спокійно. Якщо в мене є можливість за певну там за невеличку суму їздити на автомобілі на іноземних номерах, чому я маю переплачувати за те, щоб їздити на українських? Єдина причина, яка мене може це спонукати робити, це патріотизм. Але, вибачте, в теперішній економічній ситуації патріотизм занадто дорого коштує. Тому будь-яка здоровомисляча людина буде обирати той варіант, який є дешевшим. Але ці всі ініціативи в корні, вони що пропонують? Автомобіль залишається на іноземній реєстрації і при виконанні певних вимог, тобто це або фінансові виплати, або, ну, скажімо так, є багато, багато різних варіантів, він може перебувати в Україні. Але автомобіль залишається на іноземній реєстрації, відповідно, на нього діє законодавство тієї держави. Власнику даного автомобіля, тобто водію, йому все одно потрібно підтримувати той автомобіль, щоб він підходив під стандарти тієї держави. Тобто, якщо ми, наприклад, говоримо про польський автомобіль, відповідно, він має мати польську страховку, він має обов'язково проходити щорічний технічний огляд і як мінімум раз в рік він все одно змушений виїжджати за кордон, відповідно, йому потрібно мати візу. Тобто, так, за достатньо невелику суму грошей ви отримаєте нормальний автомобіль, але при цьому всьому буде дуже багато прихованих платежів та незручностей, які в кінцевому випадку акумулюються в таку досить велику суму.
Будь-якому українцю взяти і придбати доступний автомобіль, поїхати собі за кордон або приїхати на кордон і купити там собі нормальний автомобіль. Тому вимоги якраз озвучував Стас, вони є в законопроекті. Перша вимога – це прийняття законопроекту 5562, у якому йдеться майже те ж саме, що було у літньому законопроекті про автомобілі з обмеженням Євро 5 2010 року, але без обмежень. Тобто без обмежень 2010 року, без обмежень продажу автомобіля одного на одну людину і без обмежень Євро 5. Тому що ви послухали, звідки взялося це Євро 5, і, ну, тобто ніхто не просив ніякий Євросоюз приймати. І другий, власне, про детальніше про Євро 5, про скасування Євро 5, щоб можна, ну, привести законодавство до ладу, тому що ви знаєте, що через те, що наша попередня влада прийняла Євро 5, у нас у 2018 році буде діяти Євро 6. Тобто вийде так, що ми зможемо лише автомобілі 2015 року завозити, а це абсурд для бідної країни, яка одна з найбідніших у Європі, хто буде купляти лише нові автомобілі. Ну, є люди, які можуть собі дозволити, але ми говоримо взагалі про соціальні речі.
Ми говоримо про автомобілі, ну, про потримання автомобілів. Тобто мова йде про те, що і так ситуація економічна в державі слабка. Люди купляють автомобілі для того, щоб зекономити. І замість того, щоб вирішити, <clears throat> ну, врегулювати це питання, зараз бачимо на прикладі Закарпаття чудово, як влада всілякими способами намагається давити на цих автомобілістів і змушувати їх або йти на корупційні діяння, тобто шукати якісь приводи, щоб не їздити на ці пересічки, або змушує продавати ці автомобілі. І таким чином людина залишається просто без автомобіля. Просто без автомобіля. І, відповідно, немає такої свободи, як Дмитро казав, тому що <clears throat> автомобіль — це не як було у нас у Радянському Союзі, що там у селі кілька людей там мають автомобілі, це дуже багаті люди і так далі. Зараз пройшло вже 30 років і, в принципі, ми маємо десь хоча б догнати якусь Словаччину або Угорщину.